Якщо у твоєму житті постійно стоїть питання грошей, відповідальності та контролю, це не випадково. Постав лайк і підпишись на канал. Зараз поясню, що саме це означає. Число народження 8 мають люди, народжені 8, 17 або 26 числа. Це одне з найсильніших чисел у нумерології, пов'язане з матеріальною реалізацією, з владою та відповідальністю. Вісімки приходять у це життя не для легкого шляху, а для того, щоб навчитися керувати ресурсами – грошима, енергією та людьми. З самого початку життя часто ставить перед вами серйозні випробування. Рано з'являється відчуття, що все тримається саме на вас. Через це вісімки швидко дорослішають і звикають покладатися тільки на себе. Ви вмієте брати відповідальність і приймати рішення. Навіть якщо не прагнете бути лідером, життя все одно ставить вас у керівну позицію. Фінансовий потенціал у числа народження 8 – один з найвищих. Але гроші приходять не одразу. Часто шлях до стабільності проходить через перевтому, контроль і внутрішню напругу. Головний блок вісімки – постійне бажання все контролювати. Ви можете тягнути на собі більше, ніж потрібно, боятися делегувати і не дозволяти собі відпочинок. Через це успіх може приходити важко, ніби через боротьбу. Справжній прорив у житті числа 8 починається тоді, коли ви вчитеся довіряти, розподіляти відповідальність і не доводити свою силу через втому. Вісімки найкраще реалізуються в бізнесі, управлінні, фінансах, проектах, де потрібна структура, порядок і стратегічне мислення. Коли ви працюєте не на знос, а усвідомлено керуєте процесами, гроші починають приходити стабільно. Отже, якщо у твоєму житті постійно присутня тема грошей і відповідальності, це прояв числа народження 8. Якщо ти народився 8, 17 або 26 числа, напиши в коментарях, чи відчуваєш цей постійний тиск відповідальності. Підписуйся на канал і вмикай дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео про числа народження, гроші та життєву реалізацію.